двадцять п'яте березня. Пам'ять преподобного Симеона Нового Богослова. Серед незліченних зірок, що сяють на умоглядному небі церкви, лише три удостоїлися прозвання Богослова. Один із цих святих – преподобний Симеон Новий Богослов. Святий Симеон народився дев'ятсот сорок дев'ятого року у заможній і шляхетній родині в Галаті Пафлагонській. У віці одинадцяти років Симеона відправили до Константинополя для навчання та подальшої служби при дворі імператора. Відмовившись від блискучої кар'єри і залишивши навчання, він певний час вів легковажний спосіб життя. Але Господь змилувався над ним і не дозволив йому зісковзнути до згуби гріха, утримавши його від падіння духовним читанням. Наполегливі пошуки духовного отця привели його до затворника із монастиря Студіон, преподобного Симеона Благоговійного. Розкривши дану ним книжку святого Марка Подвижника, юнак одразу прочитав: «Якщо ти шукаєш зцілення, звернися до свого сумління і роби все те, що воно тобі скаже. Це буде тобі на користь». Виконуючи цю пораду, він стрімко змінив своє життя і удостоївся чернечого звання, а згодом і священства, і ігуменства у столичній обителі святого Мамонта. Господь, який колись витягнув його наче за волосся із прірви гріха, дарував святому Симеонові численні видіння Небесного Царства. Спершу він споглядав лише несотворене світло, а згодом в цьому світлі йому відкрився і сам Христос. Він промовляв до святого, називаючи його своїм другом, співспадкоємцем і братом. Але тільки після багатьох подальших видінь, припавши одного разу в сльозах до ікони Божої Матері, святий осягнув, що відтепер свідомо переживає присутність у своєму серці цієї іпостасної любові, якою є Господь. Наче братолюбний жебрак, який, отримавши копійку, поспішає з радістю показати її товаришам і закликає їх також шукати щедрот благодійника, Симеон оповідає про чудеса, які звершував із ним Господь. Він впевнено наполягав, що всі ми вже в цьому житті маємо здобути досвід Царства Божого. Цим глибоким бажанням розділити з братами отриману благодать пояснюється відвертий і особистий характер його писань, рідкісний для візантійської літератури. Прибічники формального, офіціозного християнства, поширеного у Візантії, ненавиділи святого проповідника благодаті. Тож йому довелося пережити й вигнання з монастиря, і повстання підлеглих монахів, і наклепи, і інтриги. Наприкінці свого життя преподобний був відправлений у заслання за буцімто неканонічне шанування пам'яті свого духовного отця. Утім, невдовзі патріарх виправдав його.
До сонму святих він приєднався двадцять п'ятого березня тисяча двадцять другого року. Прославивши Бога своїм життям, святий Симеон був прославлений ним після смерті численними чудесами, а надто духовною радістю, яку до сих пір дарує читання його творів усім спраглим живого Бога.